Мене звуть Віталій Лисенко. Я роблю собі ремонт. Це було модно, молодіжно. Це була дуже цікава історія.
IT Wake Up. Час обирати свою IT-професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера IT, але раптом це не твоє. Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай.
У програмістів є дуже цікаве хобі – це купляти нові квартири, робити там ремонти. Головними обов'язками є писати код, який на мові програмування C++, і який після компілювання створює програми, додатки, операційні системи, котрі ми використовуємо в нашому житті майже кожен день. Так, це дуже різні програми, котрі використовуються у професійній діяльності, відео, аудіо, графічні редактори, програми, які використовуються, наприклад, у медицині. Ще багато програм використовуються для виробництва автомобілів. Ми називаємо це automotive, приборні панелі, інші датчики, які в автомобілях, також використовується мова C++. Майже кожна операційна система, Windows, Linux, macOS. Також можна навести приклад комп'ютерних ігор, котрі, може, знають не всі, але ж молоді люди знають їх. Наприклад, Quake, Doom, Dota. І да, і ні. Якщо у вас є гарні знання в математиці, то вам буде нескладно навчитися програмувати на C++, але ж вам не потрібно бути генієм. Це не вимагається написати нову програму. На даний час ця мова програмування дуже популярна і вже багато програм написаних. І треба вміти не тільки писати, але ще читати код на C++.
Так, ну дивіться, будильник, він дуже красивий, дуже красивий. Завдяки C++ ми можемо йому змінити зовнішній вигляд, тому що на C++ дуже багато є фреймворків, котрі використовують наші дизайнери для того, щоб міняти зовнішній вигляд. Також, якщо ми скажемо про проекти, будильник, він схожий на якийсь прилад, котрий показує нам якісь дані. У нас дуже багато є проєктів, зв'язаних з медициною. Медицина – це якісь датчики, котрі знімають якісь показники, і треба їх відображати. Також в нас є проєкти, котрі використовуються в автомобільній производстві автомобілів. Це ми називаємо automotive. Там є бортові панелі, які <laughs> також схожі на циферблат будильника. Подобається те, що тобі не треба, тобі можна не їхати кудись, не витрачати час на дорогу. А зараз з карантином майже усі програмісти працюють з дому. Це дуже зручно. Ти майже встав з кроваті і можеш вже сідати за комп'ютер і працювати. Це дуже класно. А що не подобається, може те, що треба дуже багато спілкуватися. І ця навичка спілкування, вона дуже потрібна і для людей, котрі також молоді спеціалісти. Якщо в команді у нас з софт-скілами є проблеми, то робота може не рухатись з такою швидкістю, як ми хочемо. Є такий жарт, що два програміста в сумі працюють повільніше, ніж один програміст. Для того, щоб написати строчку чи дві коду, треба дуже багато подумати. А також треба багато спілкуватися, тому що проекти складні і над ними працюють не один, як я казав, набагато більше людей, і треба координувати свої дії. Тобто частину завдання виконуєш ти, частину твій колега, частину колега десь за океану виконує. Треба дуже гарні навички спілкування, і англійська мова також повинна бути одна із вимог, це знання англійської мови. А також на багатьох проєктах в нас є додаткові інтерв'ю з замовниками на англійській мові.
Якщо ми кажемо про університет чи інститут, я рекомендую шукати такі навчальні заклади, де є якісь навчання мов програмування. Але ж якщо ви будете навчатись математику чи фізику, ви потім зможете відвідувати курси, яких зараз дуже багато, і компанія GlobalLogic також проводить такі курси для молодих спеціалістів, де ви отримаєте необхідні знання. Я вважаю, що якнайменше диплом бакалавра потрібен молодому спеціалісту, тому що в нас є такі вимоги. І це залежить від проєкту. На якихось проєктах це взагалі дуже потрібно, на якісь не дуже, але ж мінімальна вимога – це бакалавр. І я вважаю, що це дуже гарний досвід отримання диплому в якомусь нашому університеті на технічній спеціальності. Я можу сказати, що у нас багато людей, багато спеціалістів, котрі ще навчаються і вже є співпрацівниками нашої компанії. І не тільки нашої компанії, інші компанії також беруть людей без досвіду. І у нас це називається позиція трейні, у деяких компаніях це інтерни, але ж це люди, котрі проявили себе на таких курсах навчанні, і ми бачимо в них перспективу і вкладаємо свій час і ресурси в навчання таких людей. Дуже багато є перспектив для розвитку, тому що мова C++ вважається майже самою складною мовою. І можна тут сказати, що мова C – це частина мови C++, тому що C++ він включає в себе все, що є в C, плюс ще додаткові знання, додаткові мовні конструкції, так їх назвемо. Але ж знання цієї мови дозволить тобі, спеціалісту, вивчити інші мови програмування. І це буде набагато простіше вивчити ще одну мову, чи дві, чи три, якщо ти знаєш вже C++.
Я вважаю, що і на C++, і на інших мовах програмування можна заробляти до старості. У нас ця професія дуже молода в нашій країні чи в нашому регіоні, але ж ми працюємо з нашими замовниками, і я бачу, що там дуже багато людей за 50, може навіть і за 60. Головна порада початківцям – знайти те, що ваше. Для цього вам потрібно спробувати різні мови програмування, різні спеціалізації. Дуже гарний розробник, він повинен вміти тестувати. Так що головна порада – це спробувати і відчути, що от саме це ваше.